Коли млинець ось так уже рухається, значить, що він готовий з тої сторони. Усім доброго дня, ви на каналі у Світлани. Сьогодні буду готувати кабачковий торт. Може, в когось завалявся ось такий переродиш-переросток. Можете спокійно приготувати смачний торт. Для приготування цього торту я візьму кабачок, натертий сир, два яйця, буквально менше, ніж столова ложка крохмалю, дві ложки борошна. Звичайно, я буду дивитися по консистенції, скільки мені потрібно буде борошна. Можливо, ще додам, можливо, менше піде. Ось такий мізерний зубчик часника, щоб тільки був такий легесенький фльор аромата часникового. Додам трішки спецій, в мене тут хмелі сунелі, щоб додати аромату цим млинцям, цим коржам, так їх назвемо. Ну і, звичайно, зелень піде. Петрушка, укроп. Торт хочу приготувати з копченою сьомгою. Ну і, звичайно, для крему, для перемазування я візьму вершковий сир, йогурт, ложечку майонезу. Додам багато зелені. Починаю з кабачка. Обчищаю, нарізаю, удаляю серединку всі насіння і те, що залишиться, натираю на, на дрібній терці. Ну і, само собою ясно, що буде сіль, перець, все, що відповідає вашим смакам. Кабачок помитий, розрізаю на менші частини, щоб було легше чистити. Ось таке насіння вже майже дозріло. Як я його не бачила під здоровенним листям. Завжди збираю маленькі кабачки. А цей ще в мене є один такий переросток в коморі лежить. Не догледіла. Кабачок буду нарізати в цю миску, розрізаю на чотири частини, видаляю серцевину. Кабачок ніби, ніби великий, але залишиться від нього зовсім небагато. Точних пропорцій немає, тому що консистенцію для млинців оприділяєте самі. Звичайно, повинна бути не рідка, ну і не дуже густа. Приблизно як на деруни. Що ще можна приготувати з цих кабачків? Деруни, суп-пюре можна приготувати, запіканку, котлети дуже смачні з курячим фаршем можна зробити. У мене є цей рецепт. Якщо вам цікаво, можете зайти подивитися. Дуже смачні котлетки получаються, соковиті, ніжні. Замість червоної риби, я думаю, можна додати якусь шинку в добру копчену, теж буде смачно. Може буде непогано і з копченою скумбрією. Тут можна вже використовувати різноманіття смаків і вподобань. Так, кабачок. Кабачок, цукінія, Мені так подобається, як кажуть, це кабачок, а це цукіння. Кабачок, цукіння – це одне й те ж саме. В нас це кабачки, в французькій мові теж якось подібно до кабаш, а поляки, італійці цукінія, в Італії теж цукінія, німці говорять цухіне. Так що це все кабачок. Для курйозіти, для любопитства хочу зважити, скільки, скільки кабачка почищеного маю. Кілограм двадцять сім грам, тобто один кілограм кабачків. І відразу починаю натирати на ось таку дрібну тертку. Саме від того, скільки соку виділиться, буде залежати кількість борошна. З терткою трохи довго возитися, я частину натерла на терці, а частину перемелю в блендері. Так буде набагато швидше. Чудово перетерлося, і я зекономила кучу часу. І відразу ж додам дрібку часника. Ось цю дрібочку розчавлюю, очищаю і викладаю. Чудова маса получилася, однорідна така. І відчувається аромат часника, часничка, бо його тут зовсім небагато. Додаю сіль, додаю спеції, хмелі сунелі в мене, я вже казала. Ось так, небагато. Перемішую. До борошна викладаю крохмаль, також перемішую і викладаю до кабачків. Далі вбиваю два яйця і вмішую. Далі висипаю сир. У мене пармезан. Його тут небагато, мабуть, я ще трішки натру. Ось так на, на льоту. Сир також буде зв'язувати цю масу. Кабачкова маса. Відставляю. І зараз буду нарізати петрушку і укроп. Сполоснула і нарізаю дрібненько. І відправляю в миску. Знову все добре змішую. На вогонь ставлю сковорідку і розігріваю. Розливати буду черпаком. Сковорідка гаряча, наливаю олію. Сковорідка повинна бути дуже-дуже гаряча, добре розігріта. І ось так починаю з одного черпака Так, підбираю докупи, мабуть, прийдеться додавати або яйце, або борошно. І додаю декілька ложок борошна. Три ложки, тому що, як бачите, млинці плавляться. Багато сиру поклала. Так, перший блін великим-великим комом получився. Бачите, ще й сир випускає жир. Сковорідку протираю паперовим рушником, додаю олію і смажимо наступного млинця. Щоб добре просмажився, накрию ще кришкою, зменшу трішки вогонь, щоб низ не підгорів. На сковорідку наливаю олію, додаю ще одне яйце, обсмажую на невеликому вогні. Я зрозуміла, чого вони в мене розвалювалися, тому що сковорідка дуже велика, млинець під своїм тягарем рвався. Зараз буду, зараз пробую на меншій сковорідці з меншим діаметром. Хотіла скоріше, але вийшло, як завжди, навпаки. Млинець буду ось так викладати на кухонний папір, таким чином буде легше їх від'єднувати один від одного, як вони охолонуть. На цей млинець також викладаю паперовий рушничок і таким чином смажу всі млинці. На задньому плані охолоджуються млинці. Ось тут в мисці в мене триста грамів вершкового сиру, повна ложка майонезу і дві столові ложки йогурту, молочний зубчик часника і зелень. Сир розминаю, розтираю просто до однорідної такої маси, щоб легше було мазати. Обов'язково додаю сіль, викладую йогурт і майонез. І все це перемішую. Зараз поріжу укропчик.
Відправляю в миску. Часник. Для легкого аромату я хочу, щоб він був присутній. І знову перемішую. Далі червона копчена риба. Ось ці хочу залишити на декорації. Ось ці підуть на прикрашання, а ці поріжу на дрібні шматочки і відправлю до крему. Знову все перемішую. Солі достатньо, тому що ще риба віддасть свою сіль. І починаю складати торта. Приблизно по ложці на кожен млинець буде. Трошки такий получився горкою, але нічого. Торт залишу буквально на одну годину стабілізуватися і будемо знімати пробу. Друзі, це дуже смачно. Рекомендую приготувати і насолодитися цією смакотою. Дякую вам, що були зі мною. До нових зустрічей і всього найкращого!